Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк. Пузата хата.
Я вчилася на другому курсі і завагітніла. І так завагітніла, що й, ну, чоловік, чоловік, від якого я завагітніла, скажімо, він вже мав сім'ю, мав дружину, мав вже своїх дітей. І ну, так склалося, що, що я в той момент, для мене не було іншого виходу. Я, я вирішила, ну, що мені буде з цією дитиною тільки зайві проблеми, тим паче, що він і не збирався мене якось підтримувати.
Їй тоді було всього дев'ятнадцять, могла стати молодою мамою, а стала убивцею. Більшість таких жінок не карають за скоєння злочину, не засуджують, бо майже ніхто про нього не знає. Судить їх їхня ж совість.
Це така, така процедура, яка потім психологічно, напевно, супроводжує тебе все життя, тому що е, ти кожен раз, коли йдеш по вулиці, дивишся на дітей, ну, я дивлюся на коляски, як мами гуляють, і я собі думаю, що я би, напевно, вже мала би зараз мати дитину, якій там шість-сім років.
Дівчина, яка приховала обличчя, готується до весілля. Вже два роки вона з нареченим намагається запросити у гості лелеку. Але той не поспішає. Може, ще прилетить, а може, образився назавжди. Чоловік, від якого героїня хоче мати дитину, про гріх із минулого і не підозрює. А вона не уявляє, як житиме з цим у майбутньому. Впевнена, той вчинок вертається бумерангом.
Лікарі кажуть, що ніби проблем в нас ніяких немає, ні в нього, ні в мене, але в нас чомусь нічого не виходить, і я не знаю через що. Можливо, це причина в тому, що колись я пішла на такий крок, і психологічно тепер я не можу себе перебудувати.
Заховала страх під крилами, але знаєш, ти не
Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», колись написав пісню «Невидимка». Закликав жінок не вбивати маляток в утробі. Якось твір почула молода дівчина, яка саме йшла на цей крок, і передумала. Про це вона розповіла в листі одній із львівських радіостанцій. Скільком ще малятам пісня врятувала життя, її автор не рахує. Це не мета. Хоча й тих, що йдуть на переривання вагітності, співак не засуджує, бо, каже, можуть бути різні причини.
Головні аргументи, чому жінка не має йти на такий крок?
Справа в тому, що бути категоричним в нашому житті відносно будь-якого питання, як мінімум, не мудро. Тому категоричності по відношенню до цієї проблеми в мене всередині немає. Ми просто піснею закликаємо робити вибір в сторону життя.
А статистика тішить. Зараз жінки на Львівщині роблять вчетверо менше абортів, ніж, скажімо, п'ятнадцять років тому. Причому дуже рідко йдуть на такий крок ті, що завагітніли вперше.
Інформація, всі речі, які зробила медицина, які зробила громадськість на те, щоб зупинити бажання жінки, створити службу планування сім'ї, створити, дати їй альтернативу, задуматися над тим, чи Чи що треба зробити, щоб не наступ, щоб не йти на аборт, все-таки почали працювати.
Вторинне безпліддя, а саме це загрожує жінкам, що йдуть на аборт. Діагноз, який Зиновія Михайлівна ставила неодноразово. Каже, коли жінка перериває вагітність і водночас боїться безпліддя, вчиняє нерозумно та егоїстично.
Статеві стосунки дають вагітність. Якщо ти не готовий цю вагітність народжувати, то подумай, як тобі не завагітніти.
Про наслідки абортів можна прочитати у різних джерелах, зрештою, як і про методи переривання вагітності. У кожної жінки, яка йде в абортарій, своя історія. Одні в останній момент втікають з-під кюретки, викидають пігулки, а інші.
Кожному з нас наші батьки дозволили народитись. Відповідно, наше завдання, завдання кожного подружжя. Не тільки вже не кажемо цій великій площині, правда, християнського подружжя, кожного подружжя – це народжувати дітей. Цей дарунок, який Господь кожному з нас дає, правда? І коли ми від цього відвертаємося, значить ми відвертаємося від Бога.
Отець Орест кілька місяців тому став духівником волонтерського руху «За життя». Його активісти в основному семінаристи, організовують зібрання, акції і допомагають жінкам, які небажано завагітніли.
Дуже багато в нашому житті могло народитись гарних письменників, правда? Гарних дипломатів, гарних політиків, гарних президентів, але в певний час того їхні батьки не дозволили цього.
Леся Гусак – координатор школи сім'ї і львівського осередку кризової вагітності «Надія». Разом з семінаристами організовує зібрання і всіляко підтримує жінок з постабортним синдромом, а також тих, які стоять перед важким вибором. Читає лекції при церкві Вознесіння Господнього і часто годинами відповідає на дзвінки гарячої телефонної лінії.
Розмовляємо і перше це пропонуємо зустрітися. Ось, а якщо людина не готова зустрітися, бо вона десь далеко, тоді говоримо по телефону, ну, якби свої аргументи, підтримуємо її материнські почуття. І е, якщо людина готова зустрітися, тоді ми знайомимося ближче.
За словами жінки, нерідко постабортний синдром доводить до божевілля, руйнує стосунки із рідними, калічить майбутнє.
Після аборту жінка, власне, ну, втрачає самоповагу. Так? Вона деградує як жінка, вона деградує як мати, тому що якщо вона не змогла бути матір'ю однієї дитині, вона не може бути матір'ю іншим дітям, вона не може бути доброю жінкою, тому що це почуття вини не дає їй можливості продовжувати належні стосунки, ділитися своєю любов'ю і ніжністю, тому що вона вже, можна сказати, перекреслила їх в своїй душі.
Щось ціннішого за людське життя не може бути. І хай воно зараз ще зовсім маленьке, і справді як невидимка пульсує під вашим серденьком, але мине зовсім трохи, і воно вперше промовить «мама». Тоді все решта не матиме значення.
Я би народила, і я думаю, знайшовся би чоловік, який би прийняв мене з цією дитиною. Але аборту би не робила.